Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
І так, ми сьогодні хочемо вам розповісти. Ми недавно зняли відео про те, в чому плюси життя в приватному будинку, порівнюючи з квартирою. Ми жили в квартирі 18 років, останніх півтора роки ми живемо в будинку. Ми вже вкусили багато плюсів, але сьогодні ми вам розповідамо про мінуси. Тому що і мінуси також життя в будинку є. Хоча це була наша давня мрія, сильна дуже мрія, і багато хто мріє жити в будинку. Але якраз ми сьогодні розповімо про ті мінуси, які зупиняють багатьох людей від того, щоб переїхати в будинок порівняно з квартирою. Ну, перший мінус те, що в основному будинок дорожче квартири, ми його розглядати не будемо, тому що є квартири дорожчі будинку, є будинки не дуже дорогі, вони можуть бути там десь далеко в якомусь селі. Тому про це ми не будемо порівнювати. Чому я сказав це? Тому що ну, часто людей зупиняє саме те, що продати квартиру, купити будинок без докладання коштів, це нереально. Або купити десь дуже далеко, якщо квартира в Києві, а купити за Києвом, то ну, не всі хочуть виїжджати. Тому ми говоримо про ті мінуси. На сьогодні 5 пунктів, 5 мінусів життя в приватному будинку порівняно з квартирою. Тобі слово на перший мінус.
Зважте, чи готові ви на такий пункт. Живучи в приватному будинку, вам однозначно треба буде більше працювати.
100%.
Тому що треба довести до ладу не лише територію, по якій ви топаєте ногами, коли живете, побутовий ваш весь оцей раціон підлоги, а ще й треба всю земельну ділянку. І навкруги будинку оздоблення, працювати, я не скажу в два рази більше, ніж в два.
Да.
Я не знаю, наскільки помножити, але земля, щоб її привести в порядок, вона любить, щоб біля неї працювали.
В квартирі ви слідкуєте за порядком, щоб все стояло на своїх місцях, лежало на своїх місцях, щоб не було там сміття, якихось лишніх речей вдома, а в будинку, ну і плюс там, щоб не мазали стіни, щоб не царапали стіни. В будинку до цього всього додається ще зовнішня абсолютна робота.
Так.
Є двір, навіть якщо ви нічого не садите, це є газон, який треба косити.
Так.
Навіть якщо газона нема, взимку знову сніг прибирати.
Взимку треба сніг прибирати,
Навіть якщо газона нема, якщо просто навіть ці бадилля не виривати з корнями хоча б раз в місяць, то просто ви заростете, як в джунглях будете жити.
підмітати двір. Так. Буде жахіття.
Тому роботи реально часу і сил треба набагато, набагато більше.
Ой, боже мой.
Тому багато молодих перспективних працюючих сімей, які, ну, перспективних, я маю на увазі, які зайняті постійно там проектами, стартапами, у них є садовники, у них є домохазяйки, які цим всім займаються.
Люди, які постарше, наприклад, я замічаю, що чим старіше, <laughs> я кажу, чим старше становишся, тим більше з'являється інтерес щось зробити, там дрова порізати, порубати, там ще щось покосити.
Ну так, відволікає, релаксуєш тоді.
І воно, да, я коли працюю за комп'ютером цілий день, у мене раз в півгодини п'ятихвилинна перерва, я завжди виходжу на вулицю і щось там дрова переніс, або там порубав, або там пішов, щось іще зробив. Тобто відволікаєшся, але ігнорувати цю роботу не можна, тому працювати треба набагато більше. І що я ще хочу додати, крім того, щоб працювати, тому що об'єм роботи більше, в будинку більше всяких дрібних поломок.
Угу.
Наприклад, карніз поламався, його треба зробити, це одне, поличка відірвалася, її треба полагодити, це одне, але на вулиці в тебе там калітка щось не закривається, заклинив замок, або в сараї щось там світло перегоріло, треба туди.
Дрова поскирдувати, дерева обрізать.
Да, дерева обрізати, дрова у нас тут лежало.
Обрізки дуже багато.
Перших півроку у нас лежала гора дров, ми її півроку, ну, зима настала, ми зиму не могли весною побілити дерева.
Побілити дерева,
Да. Тому це все додається, да.
добрива внести, оприскати.
Цей весь список додається до ваших повсякденних турбот. Порівняно, ну, додатково до роботи, <laughs> на якій ви працюєте, вона, до речі, не зменшується.
Не відміняється, так.
Тому є такий мінус. Наступний мінус.
<clears throat> Ну, цей мінус, про який ми зараз говорили, його можна додати. Ми не купуємо квиток у фітнес-клуб, тому що у нас фітнес-клуб, будинок і все навкруги будинку. Це фітнес-клуб.
Да.
Ну, який мінус? Треба більше коштів, однозначно.
Наступний мінус.
Да, з будиночку можна зробити цукерочку.
Да.
Зараз в Україні є всі для цього необхідні інженерні технології, оснащення, матеріали, суміші і так далі.
Ідеї, дизайн, це все, да.
Але це все коштує на сьогоднішній день не сотні, а на превеликий жаль, тисячі доларів.
Да. Ми в попередньому відео про плюси говорили, що є великий плюс оформити, оздобити, зробити гарний будинок, ідей для цього полно. Ви не можете в квартирі <laughs> фасадну стінку зробити якось там, зробити її чорною, сірою, якщо вам подобається, а весь будинок білий, вона буде виділятись, ви це не зробите. Навіть дозволу на це треба там у всіх власників будинку, там, чи ОСББ, чи там у ЖЕКа. В будинку ви можете зробити на ваш розсуд, який хочете будинок, або це буде замок кам'яний, або це буде якийсь хай-тек, або це буде там бароко, там чи не, чи.
Так. Аби гроші.
На ваш смак все, що хочете, але це все коштує, тому мінус в тому, що Треба більше коштів. І взагалі, щоб жити в будинку, мені спочатку здавалося, що ми будемо жити тут.
Так, великій сумі треба.
За комуналку, що ми платимо? Тільки за світло і все. А в будинку ж ти за прибудинкову територію, за вивіз мусора, за воду, за гарячу воду, за опалення, за газ.
Угу. Вивіз мусора ми платимо.
А ми тут платимо тільки за електрику і все. Але ж від електрики працює насос, від електрики працює, що там, плита, від електрики працює все.
Так. Плита.
І, в принципі, видатки на електрику у нас, ну, ми окреме відео, до речі, знімемо про видатки на електрику, але ну, вони не менші, ніж комуналка у нас була в квартирі разом газ, вода, гаряча, холодна і все. Хоча ні, мабуть, трошки менше. Ну, неважно, це не тема цього відео. Взагалі, на комуналку тут можна навіть і спорити. В принципі, за ті ж кошти в будинку отримуєте більше благ і удобства, комфорту, але комуналка реально не зменшилася. Я думав, <laughs> що вона з 2000 зменшиться там до 500-700 гривень, але, на жаль, вона от не зменшилась, тому що треба кошти на все. І це не враховуючи там прибудинкову, ну, догляд за прибудинковою територією, тому що якщо поламався фасад, у вас там щось там відвалилось, там у нас були проблеми з фундаментом, ну це були проблеми при будівництві з допущені помилки, але ми реально кучу коштів цим літом витратили, щоб розкопати фундамент, утеплити і закопати назад. Тому отакі речі в будинку, коли є ОСББ і там 50 квартир, і всі там по чуть-чуть кожен місяць кидаються, це сума на ремонт, вона не відчутна.
Так.
А коли в приватному будинку в тебе щось трапляється, якась поломка, тобі треба прям, там, не знаю, збирати кошти, відкладувати, брати кредит, не знаю що, але треба вирішувати дуже прям оперативно. У нас були проблеми з промерзанням стін, ми її вирішили, майже вирішили. У нас дуже сильний мороз, можливо, це теж я окремо відео зніму, але в цьому році у нас дуже сильний мороз, трошечки кутки підмерзли, але не так критично, я навіть їх не грів і не сушив, тому що там не настільки сильно, а так взагалі проблема вирішилась. Але ми цю проблему, коли перший рік живучи першою зимою, побачили, що стіни, фундамент не дуже був утеплений, неправильно побудований, частина фундаменту. А ось, і ми зрозуміли, що треба, наступить літо, і треба прям дуже оперативно вирішити це питання. Навіть якщо це буде коштувати кучу коштів, ми відклали фасадні роботи всі, але вирішили цю проблему, тому що відкладати це не можна. Якщо її не відкладати, ну, по розповідям друзів, це могло...
Грибки.
Вже сказав Піддубний, що там прям у кого там стіна прям вся грибком і почорніла за кілька років і почала гнити, ну це дуже погано для здоров'я. І взагалі будинок руйнується. Це от прям, якщо є проблема, її треба дуже швидко вирішувати і треба шукати кошти. Тому отаке є.
Далі.
Третій пункт – це більше прибирання.
Да.
Однозначно, коли живеш в приватному будинку, в тебе немає загального під'їзду, де ножки обтрушуються, хто на ліфті, хто пішечки. Ми поки доходили пішки до нашого четвертого поверха, у Нори майже чисті лапи, обтрушене подошви взуття і менше носилося в хату, в квартиру. Тут з двору зразу хопа, і всі вже в хаті знаходяться. Але в цьому випадку нам дуже на допомогу прийшов робот-пилисос, який ми зразу практично придбали, тому що це був колапс.
Угу. Ну, десь через півроку.
І виходить, на кнопочки я в телефоні натискаю, він починає їздити, прибирати, і це дуже значна така допомога в цій справі. І це відбувається і влітку, коли несеться пісок, земля, взимку, коли сніжно, це ще нічого. Но самий страшний період – це коли починає все танути.
Да.
Сніг тане, на дворі багнюка, сирість, до подошв.
Кошка навіть пішла, зайшла, ми ж не будемо її лапи мити.
Чого, вже мили з Машею ми не один раз. Але сам факт, що все несеться, це просто. І оця кімнатка у нас, придбанничок, де ми тільки взуття зберігаємо.
Угу.
Ось, то ми її, чесно скажу, будемо мити вже навесні. В ній холодно дуже, там опалення нема, і там ми наносили добряче ногами.
Угу. Там ти вичищаєш і через день опять куча піску.
Так, через день вже знов те саме. Так, так.
Я скажу так, ми коли приїхали, перше, що реально вразило, до чого ми просто не були готові, що з'явилось стільки мусора, крошечки, якісь там паучки ползають, якісь веточки.
Пауків це страшне. Постійно пилісосиком, а так раз, раз, раз по багетикам.
Да, реально, їх стільки, і воно все, і я просто, ми взагалі не були, ми не готові були, ми дивились кучу відео там про плюси-мінуси будинку, але про це, ну, може, не так багато дивились, але про це реально ми не були готові. Я знав, що буде коштів більше, знав, що треба буде робота, працювати більше, там про те, що догляд за територією, ну, всі ці от моменти, але те, що буде вдома куча піска, куча всякої шерсті, там, куча там, ну, землі, все такого, то прям реально <laughs> мене це вразило. Ми зразу першим ділом почали шукати робот-пилісос. Десь півроку ми без нього жили.
Бідний Міша чергував
Потім, да, Міша була обов'язок був пилісосити, і він там чуть ли не кожен день пилісосив і постійно часу.
і просив купіть робот-пилісос.
Коротше, ми купили робот-пилісос, Міша настільки зрадів, і от реально, коли робот-пилісос з'явився, повернувся десь стан плюс-мінус, як в квартирі.
Купіть.
Ми вже от почали згадувати, що в квартирі все так чистенько, вокруг немає там тих от там. Що це таке? А, це ти бабушки позвонити треба. Давай договоримо, позвониш.
Угу.
Ось, наступний мінус. Тебе закінчились, да? У мене наступний.
А у мене закінчились так.
Опалення. Значить, що я вам скажу? Про опалення ми знімемо окреме відео. А опалювати будинок ми навчились уже на другу зиму економніше, ніж...
На другу зиму.
Ну, не економніше, но будинок, який там 140 квадратів, у нас по грошам виходить як квартира 89, і причому це економне у нас опалення, газове в квартирі в нашій. 76, да? 76 квартира.
88.
На 88, бачиш, я забуваю. Значить, видатки зараз уже у нас зрівнялись з тим, як опалюють квартиру. Але це враховуючи те, що у нас електрика тут не Київенерго, а через наше садове товариство, тому вона дорожча трохи. Тобто, як ми напряму, було б ще дешевше. Плюс інколи прыжки напруги є, вона не така стабільна. Ну, це не за будинку, а це за того, що ми садове товариство і там куча будинків, там біля 700 будинків підключені до одної, ну, до одної якби лінії, там, чи не до одної, ну, в общем, тут трошки по-іншому. В Київенерго ти можеш напряму там 20-30 кВт взяти, у нас 15 кВт, але інколи фаза одна може присісти взагалі там, чи частина будинку без світла. Ось, але, як би сказати, зробити комфортну температуру, можливо, навіть це не так пов'язано з фінансами, як з тим, щоб зробити комфортною, потім перезвоню Даніку, в будинку складніше. Чому? Тому що, ну, як мінімум, за всіма стінами знаходиться вулиця. Якщо у вас не утеплені вікна, теплопотері будуть сильні і температура буде падати. Якщо ви виключили опалення, то, не знаю, на наступний день вже буде холодно. Хоча у нас дуже утеплений будинок, у нас нема такої сильної проблеми, можемо і день, і два, коли був блекаут, ми і день, і два могли без опалення сидіти. Ось. Але взагалом теплопотері набагато швидше, ну, набагато більше в будинка. Відкриваєш двері завжди на вулицю, не в коридор. Відкрили двері, зайшли, занесли якісь речі, вийшли, тепло виходить. Потім, якщо уїжджаєш кудись, це така велика проблема, якщо ти кудись уїжджаєш там на тиждень, на два, ти не можеш виключити опалення, приїхати, включити його там, щоб і нагрітися там на наступний день. По-перше, можуть, якщо є морози сильні, замерзнуть труби, вода в трубах, а якщо замерзає вода в трубках, це прям настільки велика проблема, що ну все, це вся система опалення виходить з ладу, і треба шукати, де там лопнула трубка, зривати пол, знаходити проблеми, вирішувати. Це настільки складно, це стільки стоїть коштів, що це прям, як не знаю, як ще раз одну систему опалення зробити. Це тисячі доларів можуть вийти.
Тому прям треба дуже сильно слідити за тим, щоб температура, щоб опалення працювало завжди на мінімумі, на саме там на мінімум, але щоб воно не виключалось, тому що якщо мороз, реально може замерзнути система опалення. Або заливати треба там теплоносій замість води, який не замерзає, але це теж свої складності, він і коштує дорожче. І тому слідкувати за опаленням це не так, як в квартирі. Особливо, якщо у нас в квартирі був газ, ми пішли, включили, і взагалі не думаєш ні про що, ні про воду гарячу, ні про що.
Один раз на рік треба сервісне обслуговування котла.
Ну, майстер, да. Тут у нас тепловий насос, і у нас теплового насоса працює і опалення, і гаряча вода. І от зимою ми стикнулися з проблемою і ту зиму, і цю зиму, що у нас він дуже економить, ну, десь приблизно в 2 рази економить видатки на електроенергію, можливо, навіть більше, якщо така температура біля нуля, як зараз. Але щоб він працював паралельно і на опалення будинку, і на гарячу воду, воно не працює так, щоб не втручувати. Тобто напустив кнопки, ну, можливо, ми б купили тепловий насос дорогий, але знову ж таки, треба витратити ще плюс там 3-4 тисячі доларів лишніх. Він би працював би і грів би нам воду там до температури 50, і грів би воду в системі опалення в трубках там 30-32 градуси, 35, можливо, там максимум. А так він не працює так, от прям, щоб нажав кнопку і забув. Зараз ми вийшли з положення. Ну, опять же, я про це розкажу в окремому відео. Но про опалення, ну, тут треба думати. Інколи виключили електрику, дом, він швидко остине, нам треба печку запускати. Треба. Інколи, коли дуже, дуже холодно на вулиці, мінус 15, мінус 20, тепловий насос не зможе нагріти будинок нормально, треба теж печку запустити. В общем, ось такі нюанси. Тому за цим треба слідити, ну і опалення в будинку трошки складніше. Можливо, якщо, я ж кажу, що якщо вкласти в систему опалення дуже дорогу, то, можливо, це покращить якби ситуацію. Але в квартирі таких витрат точно не треба, там набагато все простіше. Ось. Наступний мій пункт теж знов, да?
Угу.
І так, останній пункт, мінус. Останній мінус – це ми говорили в попередньому відео про плюси. Перший у нас був плюс – сусіди далеко. Так от, я хочу сказати, що є мінус. Крім сусідів, далеко все. Магазин, зупинка, нова пошта.
Зупинка.
Хоча нова пошта у нас тут не дуже далеко.
Пішки дійти можна.
Но ми, живучи в квартирі, ми могли там зимою навіть в шортах вибіжати, купити хліба і назад. Там був сусідній будинок.
Ну, хтось в шортах, а хтось же ж не бігає в шортах.
Ну да, но а тут ти не можеш так. Тобі прям треба, ну, часто, коли погана погода, коли дощ іде, ми до зупинки, була машина поламалась у нас, коли погана погода, дощ, або там сніг, або сильно холодно, то ми навіть визивали таксі, їздили на таксі там в церкву, куди там треба в магазин, на роботу зайка їздила.
Тому що коли тобі треба швидко, то ну, погода не дуже, тебе вибору немає, тобі треба, ти дуже залежиш від машини. Тому далеко знаходиться все. І ще, слушай, я ще один пункт зараз добавлю. Я придумав ще один <laughs> шостий пункт. Слушай, вилетів з голови, представляєш?
Я так подивилась на тебе. Давай бабушке быстро позвоню.
Щас я скажу, шостий пункт. Шостий пункт, ще один пункт, він з п'ятим пов'язаний, далеко знаходиться все, і я вам скажу ще, визвати таксі, це реально проблема. <laughs> Згадав, да?
Ніхто не хоче до нас їхати, да?
Сюди частний сектор, поруч машин немає. Якщо ти визиваєш таксі, зазвичай водіям, ну, 3-4 кілометри подача машини, це не 300 метрів, коли ти стоїш там на Позняках, де вокруг тебе 15-20 поверхових куча будинків, і завжди таксисти є, у них там їм вигідно стоїть. Я працював в таксі, я знаю. В частному секторі ніхто не стоїть. Або хтось случайно заїхав, або хтось поруч живе, або просто це от якийсь такий час, що сюди часто приїжджають, субота, можливо, коли там всі на дачу їздять. Тому навіть якщо в тебе машина поломана, і до зупинки ти далеко, і ти можеш і таксі навіть не визвати. І це або ти можеш визвати, але прям за дуже велику суму. Там, якщо там нам до церкви доїхати 150 гривень коштує, то можливо інколи там і 300, і 400 треба заплатити. Таке було, що нам треба срочно їхати, ти не можеш сидіти, треба швидко і приходиться платити, тому таксі далеко — це теж мінус. Але зато є тишина, спокій, які перекривають всі ці мінуси.
І власне подвір'я.
Тому, друзі, якщо це вас ці моменти зупиняють, подумайте про ті плюси, які ви отримуєте, живучи в будинку, і, можливо, не такі вони страшні, ці мінуси. Ми собі вирішили, що нас вони точно не зупинять, не злякають, і назад в квартиру ми не переїдемо.
Плюсів більше.
Правильно?
Якщо Бог нас дозволить і залишить тут, ми дуже просимо, щоб ця ж жахлива війна зупинилася якомога швидше, то ми всім задоволені, і нам тут подобається більше, ніж квартирі.
Да. Якщо є ще мінуси життя в будинку, які вас зупиняють від того, щоб переїхати туди, або, можливо, ви живете і ще щось побачили, напишіть в коментарях, нам цікаво.
Пишіть.
І підписуйтесь на канал, хтось нам дзвонить, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня і всім пока!
Пока-пока.